Ось така купа речей в нас, друзі. Просто тут в нас стіл, тут у нас крісло, палатка, садок, купа снастей, купа пакетів, купа портфелів. Коротше, це все зараз будемо пробувати якось потрішки розкладати. Так, друзі, доводиться трішки попрацювати руками, аби накачати матрас. Палатку ми вже поставили. Прикормка, друзі, доведена до ідеалу. Тобто тут дві пачки сипухи, тут в нас йде пшоно та плюс гороха. Тобто ми сьогодні націлені такої на ляща і на плотву. Гарнесенька, дуже сильна прикормка. Друзі, погоду натягнуло таку, що просто жах. Напевно, зараз крісла будемо ховати в машину. Погляньте на ці темні хмари. Взагалі не прогнозувалося дощу, але мені здається, що він буде, він вже потрішки крапотить. На дворі, друзі, такий дощ, що це просто жахіття. Піднялася якась просто неймовірна буря. Друзі, беремо підсаку. Беремо підсаку, Влад щось тяне. Оп, є. Єсть. Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Dedvod Fishing. З вами Вова Курівчак і я вже біля річечки. Ми тут будемо сьогодні рибачити. Там ось наше місце, зараз закінчують риболовлю хлопці і почнемо ми. Погода штіль, вітру немає. Заїхали, там припаркував машину, в принципі, нормально. І я думаю, зараз годинка-півтори хлопці порибачать, будуть їхати, а ми поки що будемо розкладувати лагер. Тобто це палатка і все тому подібне. Сьогодні націлені дуже добре на риболовлю, очікуємо кльову вночі, зранку. А що буде, то буде. У нас тут вже очікують хлопці, е, також позаду мене палатка, вже розставили трішки свій лагер, тому ми приступаємо. Я сьогодні не сам, я сьогодні з Владіком. Владік сьогодні у нас риболовний гід, <laughs> показує, що до чого. Хлопці вже тут рибачать. Дуже гарна така в них тут платформа. Відеречко, відеречко, до речі, Форест. Да, десять літрів. Точ, точ таке саме, як в мене, да, просто бомбезна. Прикормочка світла з горохом, живий компонент опариш, розхідники і один фідер. І краса. Зараз у нас таке саме буде. Садок вже в воді, а це означає, що рибка вже є. Вже якась густерочка, хлопці кажуть, підловили. І це вже класно, це не може не радувати. Ось така купа речей в нас, друзі. Просто тут в нас стіл, тут у нас крісло, палатка, садок, купа снастей, купа пакетів, купа портфелів. Коротше, це все зараз будемо пробувати якось потрішки розкладати, ставити лагерь. До речі, вон баржа пропливає тут, ну ми до баржі докидувати не будемо. Загалом зараз будемо все потрішки розкладати. Владік вже розкладає палаточку, буде щас клас. Отак, друзі, доводиться трішки попрацювати руками, аби накачати матрас. Палатку ми вже поставили трішки руцями. Я вже зігрівся, мені вже жарко. Тому качаємо.
Помаленьку, друзі, ми розкладаємося. У нас тут зараз трішки багато речей, дещо піде в машину. Я розклав свій перший фідер, це Magnum River до ста п'ятдесяти грам, бюджетне вудилище, яким я вже не один раз витягував хорошу рибу. Котушка сюди стане Sherman Pro, плюс Castmaster і котушка Castmaster. Зараз потрішки це все будемо розкладати. Я там поставив стієчку, зараз на стійку це все поставимо, доки хлопці ще порибачать там з годинку. Ми поки все розставимо. Влад займається замішуванням прикормки якраз біля води. По прикормці пізніше вам все розповім, тому, друзі, слідкуйте. Владик замішує біля води собі прикормочку. На Владу сьогодні повністю вся прикормка. Що ми в першу чергу з тобою додаємо сьогодні?
Ми зараз змішуємо В Д Е жовтий лящ і В Д Е турбо.
Першим ділом замішуємо сипушку, да, першим ділом.
Один до одного. Спочатку сухо розмішуємо, а потім будемо додавати горох.
Потім зернові. Пшоно ми ще брали, да?
Що ну, то я думав, скоріш всього, може на плотву.
Будемо очікувати ще плотву сьогодні. Тому запах я вам просто передати не можу. Неймовірний запах такий. Для риби, я думаю, буде привабливий те, що треба. Прикормка, друзі, доведена до ідеалу. Тобто тут дві пачки сипухи, тут в нас йде пшоно та плюс гороха. Тобто ми сьогодні націлені такої на ляща і на плотву. Гарнесенька, дуже сильна прикормка. Запах має солодесенький, дуже гарний, я б сказав. Тому вона зараз настоїться, у нас ще буде друге і, напевно, ще, можливо, третє зволоження. А поки що треба розкладати снасті. Вудилища, друзі, вже зібрані. три і шість, дві палички. Ось це у нас Magnum River, це у нас Castmaster, тут Castmaster п'ять тисяч, тут Sherman Pro шість тисяч. Два комплекти зібраних. Все чудово виглядає. Шоклідер є, шнур нуль шістнадцять нуль вісімнадцять. Буде класно. Будемо зараз в'язати повідці та робити оснастки. Зайняв собі таке робоче місце. Тут зараз я розклав свої всі годівнички. Зараз буду дивитися, на яку буду ловити. Можливо, з крилишками, можливо, ось така буде з ґрунтозачепами, досить непогана. Тут в мене всі мої гачки, повідковий матеріал, маркерні грузи. Коротше, все повністю, що треба, все повністю є. Тому потрішки будемо складатися. А краса, друзі, просто неймовірна. Погляньте, вечеріє і просто супер. По оснастці, насправді, друзі, все дуже просто. Я на основну нитку даю карабінчик, кормушка, щоб, якщо що, змінювати вантажок. Далі в мене ось тут йде ось такий невеличкий, скажімо, резиновий стопорочок, щоб не розбивати вузол, вертлюг та фідергам. До фідергаму я даю повідець з гачком. Зараз на другий фідер робимо таку саму процедуру. Насправді все дуже легко, на один гачок ця оснастка працює те, що треба. Йдемо, друзі, ставити рогачик садочком. Садочок у мене три метри, правда, брудний такий, але який є, такий є. Тут буде Владос сидіти біля мене, тут буду я. Ми вдвох будемо цілитися по два вудилища. Ну, буде, я думаю, класно. Десь тут поставлю зараз свого садочка, розкладу його. Звісно, да, я його щось мив, мив. І таке, чесно кажучи, не сильно його домив. Зараз я трішки намочу, щоб було добре закинути його далі.
У нас вже місце майже, друзі, готове. Вже в мене все так, знаєте, все красиво. Я ще поки що не ловлю, я не спішу, чесно кажучи. У нас столик Форест, кріселка два. Ми собі тут будемо відпочивати. Тут зараз штатив поставлю поруч, аби завжди був на всякий випадок. А найголовніше, друзі, це ліхтарик від Kilnex. Я не знаю, я від нього просто в захваті, та що він працює дуже довго на білому світлі, а на червоному, якщо будуть комахи включити, щоб комахи не заважали, сто п'ятдесят годин. Ну, ви тільки уявіть. Тут є ось такий тримач невеличкий, скажімо так, для зручності. І я ось зараз, або ось так, навіть ось так. І біля себе відразу його повісив на всякий випадок. Вже навіть скоро буду його включати. Погляньте, для наживки, для надівання наживки мені буде те, що треба. Супер, незабаром планую собі взяти і налобний фонарик від Kilnex, тому що це дійсно ціна якість. Друзі, погоду натягнуло таку, що просто жах. Напевно, зараз крісла будемо ховати в машину. Погляньте на ці темні хмари, взагалі не прогнозувалося дощу, але мені здається, що він буде, він вже потрішки крапотить. Ж навіть ще не встигли закинути, стільки собі все розкладаємо, все повністю вкладуємо так, як має бути. Фідера у мене тут в воді, кормушечки, зараз будемо годуватися. Я думаю, для початку маркер, потім годуватися. Але побачимо, що воно буде, тому зараз, я не знаю, костюм мій новесенький має витримати цю погоду. До речі, зараз вам розповім про костюм. Костюм на мені, друзі, сьогодні від компанії Vivera. Купив собі дійсно якісний, гарний костюм, тим паче нової колекції, з матеріалу Soft Shell. Тобто він не пропускає сильний вітер, взагалі пориви вітру він не пропускає, він не намо-, не намочиться, тобто погода йому по барабану, цей дощ, все буде класно, він має властивості відштовхувати воду. І терморегуляція, тобто вам в ньому ніколи не буде жарко. Стоїть трішки ось тут привідкрити і все буде бомба. Гарний костюм, думаю, сьогодні цю погоду він точно витримає, заодно будемо якраз із вами його тестувати. На дворі, друзі, такий дощ, що це просто жахіття. Піднялася якась просто неймовірна буря. Е, сидимо зараз в машині, заховалися, навіть в палатку не пішли. Я не знаю, наскільки та палатка витримає цю бурю. Дощ просто капець який. Якщо промокне, будемо спати в машині. Так воно і буде, побачимо. Зараз сидимо, думаємо трішки повечеряти. Я закинув один фідер, поставив дзвіночок. Ну що там буде, я не знаю, тому що на дворі, ну це просто, я не знаю, видно вам чи ні. Напевно, буде чутно. Ну тут просто повний жах, друзі. Повний жах. Дивіться, воду курточка тримає, блін, не видно, на жаль. Але якщо ми зробимо ось так, ось таким чином, погляньте, воду куртка тримає, костюмчик бомба, це вже мене не може не радувати. Тому все, друзі, що сьогодні ще встигну зняти, обов'язково знімлю, тому що я ще планую ловити рибу вночі, якщо закінчиться ця буря. Е, але побачимо. Тому всім приємного перегляду, а в нас тільки починаються якісь приключення. От у нас з Владіком вічно якісь приключення на рибалці.
Ситуація, друзі, зараз у нас трішки покращилася. Дождик пройшов, але дощ був такий, що ого-го, який я вам хочу сказати. У мене тут зараз позаду мене поставлена лампа, зараз вам покажу. Тобто тут вона мені підсвічує Kilnex саме мої квівертипи. Ось вони ось тут стоять. Трішки погано видно, але, але мені добре видно за допомогою лампи Kilnex. Тут наше таке робоче місце. Трішки тут каші. Коротше, все на купу, так сказати, друзі. Зараз просто фізично не сильно зручно знімати в силу того, що дуже сильно, по-перше, темно. По-друге, поки що я не кліпсувався, не маркерився, просто от фонаря закинув, скажімо так, і чекаю. Можливо, щось клюне. Сьогодні, напевно, я цим займатися вже не буду. Тому що буде, то буде, а ми очікуємо хорошого ляща або ж плотву. Ну що, друзі, вже близько одинадцятої години. На жаль, ми так толком і не ловили, толком і не годувалися. Я взагалі не годувався. Хлопці ще ж сидять, трішки відпочивають, а я, певно, буду йти на бокову. Відпочивати хочу зранку встати, десь в п'ятій годині, гарно замаркеруватися, гарно загодуватися, і я думаю, все-таки рибку підловим. А зранку вам ще покажу, що хлопці сьогодні встигли підловити, тому що там дійсно лящі за кіло. Тому всім гарного вечора, всім добраніч, хто також лягає спати, а зранку ми продовжимо нашу риболовлю. Ну що, любі друзі, всім доброго ранку. Ми вже прокинулись на годиннику п'ята двадцять. На вулиці починає тільки світати. І я вам хочу сказати, що вночі було так холодно, що я просто, я щось не сильно був підготовлений. Хоча, в принципі, в машину можна було кинути купа з собою різних якихось теплих речей, але чомусь я думав, що не буде так сильно холодно. Загалом, друзі, що в нас зараз по тактиці? Влад вже закинув собі фідер. Ми сиділи вчора метрів чотири в тій стороні, вода піднялася дуже сильно. Я зараз все-таки Магнум Рівером буду годуватися, кормушка сто двадцять грам. Думаю, кормушок з десять-п'ятнадцять на точку. У мене корм горох. Горох, пшоно, все те, що вчора ми замішували. І зараз, думаю, починати потрішки ловити. Ставити більш-менш крупніший гачечок такого під ляща і пробувати. А народу, друзі, це просто, дивіться, позаду мене машина одна за одною їдуть та шукають просто вільне місце. Тут такий ажіотаж зранку, що це просто. Ми коли вже, ми вже майже встали, ще лежали в палаці, вже люди ходили, дивилися, де вільне місце, де можна сісти. А ви тут, а, а ми хотіли тут. І таке, знаєте, типу, коротше, людей просто валом. Хлопці зараз теж потрішки прокидаються.
І все-таки ми будемо починати вже нашу риболовлю. Тому, друзі, я зараз першим ділом швиденько годуюся і продовжуємо. Ось така об'ємна насадка, друзі, після п'ятнадцяти закормочних годівничок на оунері сьомого номеру. Черв'ячок з одним опаришем летить у нас на точечку. Буде краса. Я думаю, зараз лящика ми все-таки призвемо до нас. Ну що, друзі, перший ранішній закид вже на хробака та опариша. Наша риболовля починається, ми загодувалися. Дуже гарно, я би сказав, для цього періоду часу загодувалися. І все, відправляємо нашу насадочку за лящом. А он і лящ скочив, да, Влад?
Да.
Оп, все, супер, рибачим. Ну що, друзі, піднімається потрішки сонечко, трішки стає тепліше, аніж було з самого ранку. Я ось гріюся чайочком, тому що я вам хочу сказати, що справді було вночі так добряче прохолодно. Владу ні, а я так, я вам хочу сказати, замерз. Але трішки поспав. Тобто Влад набагато менше спав. Я ще, мені вдавалося якось заснути і поспати нормально. Вже закинулись, ждем. Е, з часом покажу вам, на що я рибачу все-таки, тому що я, наприклад, з вчорашнього вечора вже поміняв чотири різних гачка. Гачками я сьогодні експериментую. Ну, а повідковий матеріал у мене нуль вісімнадцять. Тобто, знаєте, такий добротний, щоб в разі чого на ляща було те, що треба. Побачимо, що воно покаже. Можливо, буду гратися з довжиною повідця, можливо, буду трішки, знаєте, все-таки міняти ще гачки, дистанції. Ну, це все буде видно. Що воно буде, то воно буде. Я сюди приїхав не просто так. Тобто мені підсказали знайомі, що все-таки тут зараз гарно лящ прокльовується. Там я пізніше вам покажу. Хлопець один з вечора вже мій знайомий підловив двох лящів, і таких двох непоганих, десь кіло двісті, кіло п'ятсот, два штуки. Що в нього зараз, я не знаю. Він приїхав раніше, просто почав годуватися, і все-таки йому вдалося побачити чотири клювання лящових. Одне відстріл він пропустив, один лящ зійшов біля берега і два він благополучно витягнув. Тому ми також надіємося, що сьогодні ми будемо з гор-, з хорошим Василем, і я, і Влад, і буде в нас все просто бомба. Зараз головне обрибитись, головне підняти першу рибку, а там буде все класно. Друзі, беремо підсаку.
Бля, ебать, там щось.
Беремо підсаку, Влад щось тяне.
Вот там щось хорошеньке.
У мене тільки що був схід, обрив, хороше клювання було, і Влада щось вже є. А ну, Влад, обережненько. Давай, давай.
Ебать, там щось важке.
Да?
Да.
Кінчик гнеться. Ага, красота вообще. Влад розпечатає нашу... Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Та ти шо, які ривки?
Давай, давай, Влад. Красавчик, обережно, не спіши, не форсуй.
Я не спішу.
Я його тут прийму. Десь близько вже біля берега, да?
Да, десь тут.
Ось тут. Тихо, тихо, тихо. Лящ. Лящ, лящ, лящ. Тільки його треба тобі ближче підвести.
Да, блядь, я не дає, подожди.
Ой, осторожно, Влад, там хороший Василь. Там хороший Василь. Обережно. Там дуже хороший Василь.
Блядь.
Так, підводь. По чуть-чуть. Там хороший Васька. Тихо, не спіши. Кормушку не... Тільки кормушку не положи в садок.
Да понятно, подожди.
Оп, є! Єсть! Владик розпечатався. Василем. А ну-ка.
Давай сейчас я возьму его.
Гарний Василик. Гарний. Бач, в мене тільки сход, хороше клювання. І в тебе хорошо дубануло?
Шикарно.
Бач, це в мене так само було.
Ну він пару раз дернув і все, я отстрел. <coughs> Я отстрел.
А, пару раз є стрільчик.
Да.
А ну, покажи. Та ти шо, Владик, бомба, красавчик, є контакт.
<laughs>
Молодець, Васильок такий, ай-яй-яй.
Бомба.
Бомба. Все, друзі, я поки в'язав якраз повідець. Зараз ідемо дов'язуватися і закидаємо. Владик не може зупинитися, знову в нього клювання і каже, знову попав когось, можливо. Вже одну густерку ще він підловив невеличку таку злодошку. У мене було два чи три холостих клювання. Що ти скажеш, є чи нема?
Ні.
Холоста? Ну, і таке, друзі, буває, що тут скажеш. Щось, друзі, у мене, скоріш за все, є. Таке клюванечко було, тільки закинув. Зараз глянемо, що в нас тут. О, а що це у нас там? Плотва хороша чи то карась?
Я не знаю. Плотва? Ніхера себе плотва.
Плотва?
Да.
Опа, держи, лови її.
Нормально така тут.
Гарно попала. Ой.
Офігенна плотва, слухай.
Ну да, такий батончик гарнесенький. Бомба. Кидай її в садочок.
Не батон, а булочка малятка.
Булочка малятка, то що не батон, але гарна плотвичка попалася, досить хороша. Супер. Владик, що то знову тягне щось, певно, невеличке, да? Да. А, ну, густірка невеличка, це ж твоя друга така. Але чого? Така ладошечна густірка на засолочку те, що треба, да, Владик?
Ні, це синець.
Синець?
Собі очко. І очко не.
А ну покажи нам.
Ну.
Ось який плавник довгий.
А, ну да, може бути, да, це не густерка. Ну клас. Гарне клювання було, загиб. Те, що треба. Сейчас, подожди. А що ж хороше? <laughs> Друзі, Влад зловив густерку.
Все нормально. Вчора.
Гарнесенька густерочка опять-таки на березі. Тут ведемо ефір, а Влад ловить густерку. Зараз покажу ще хлопцям на ефірі.
Луис, конечно.
А ну, прикольно. Класна густера. Оп. Насправді, друзі, там, де ми зараз знаходимося, дуже велику роль грає саме дистанція лову. Тому що може бути, якщо ти ловиш там, наприклад, на дистанції двадцять метрів, е, може бути, що таке на ній не клює, а на двадцяти п'яти там, чи на двадцяти трьох буде брати. Тобто це <clears throat> навіть зараз видно по нам. Е, люди по сусідству ловлять карасі, влітають, лящі, а ми поки що сидимо та чекаємо, коли наша риба буде. Хоча дистанцію вже пробували міняти. І так я хочу вам сказати, постійно міняємо дистанцію, постійно експериментуємо, годуємося, і поки що результату, на жаль, такого гарного немає. Але, але що, що, що поробиш? Прикормка, друзі, це взагалі прикормка в нас просто бомбезна. Зараз вам покажу, наскільки вона класна, ця прикормка. Самі погляньте. Опариш, горох, пшоно. Погляньте, яка просто краса. Пастачина мікс. Іменно прикормка те, що треба на ляща. Але поки що він мовчить. О, це в мене зеленького. Покльовочка, покльовочка. А ну, Владик, на, под, подсніми мене. Там уже запись іде. Ну що, ти будеш добирати чи ні? Щось пару раз зибнуло і все. Отак, друзі, воно клює сьогодні. Тобто декілька разів невеличке оплювання і все, і тихо. І це вже вудилище простояло, ну скільки, хвилин десять-п'ятнадцять у воді. Такого, щоб конкретного кльову, поки що немає. Але я думаю, що щось все-таки буде.
Чекаємо, коротше. Результатів не було. Нам ще дуже багато чого збирати. Тут наша робоча, скажімо, поверхність, там, де ми собі обідали, там, де ми собі снідали. Палатка, до речі, з палаткою сталося у мене, друзі, горе. Коротше, побачимо, що я зможу з неї зробити, але приблизно в такому положенні ми в палатці і спали. Будемо дивитися, якщо відремонтую, то відремонтую. Якщо ні, то, на жаль, напевно, палатці моїй вже, вже все. Зараз будемо потрішки починати збиратися, і я думаю, що ну, немає сенсу вже сидіти. Зараз покажу вам наш улов, що ми все-таки зловили. Так, Владик зараз дістане нашу рибку, що у нас там все-таки попалося. Небагато на двох, дуже сильно, скажімо так, небагато. Але хоча б щось ми підловили. Так, припіднімай. Оп, лящик, лящичок там. Оп, хороший, Васильок. Давай я дістану. Давай я достану. Чекай, оба. Ось. Василь. Гарний Василь. Досить непоганих, приємних розмірів. Це сьогодні наша трофейна рибка. Кладемо її сюди.
Риба камінь.
Да, рибака мій камінь забрати, тримав садок.
Боже, каміню, блядь.
Плотвичка. Дивіться, друзі, яка гарна плотва попалася взагалі. Хороша батониста плотвичка. Зараз вам її покажу. Так, лящ зараз. Влад, <laughs> лящ тікає. <laughs> Дивіться, яка гарна плотва. Хороших розмірів. Коротше, друзі, отака рибалка. Отакий лящ. Порівняно з ногою. Досить непогано відловилися. Це ще можна сказати досить непогано. Провели добрий час, друзі, порибачили, переночували в холодну погоду, досить холодну погоду в палатці, палатка поломилась. Коротше, у нас сьогодні були така виїзд, приключення. Е, мій перший виїзд на, скажімо так, відносно дальняк машиною. Тому було класно, я думаю, ми обов'язково повторимо. Ну що, друзі, не так швидко воно розкладається, як складається. Складалося ми приблизно дві години, поприбирали після себе місце, тут вже чоловік зайняв собі риболовне місце, ми показали, де ми годувалися, можливо, до нього підійде рибка. У мене, до речі, коли ми збиралися, був відстріл діставати, відчув рибу. Це був, я впевнений, на сто відсотків лящ. І, коротше, знову на бровці втрачений гачок. Загалом тут бровка, тут я ловити не знаю, щось не хочу більше через те, що в мене втраченої риби два-три ляща точно, три ляща за сьогодні, це тільки через бровку. Тому, друзі, така видалась риболовля. Пишіть в коментарях, що у вас зараз по білій рибі та по лящу. Все-таки Владу вдалося зловити ляща, а я буду завершувати. Ви були на каналі Dedvod Fishing. З вами був Вова Курівчак. Всім до нових зустрічей.